Тобто в даний випадок ми інервуємо дельту і визначаємо М відповідь.
Ось так у Рівному проводять низку досліджень. За допомогою інноваційних методів фахівці обстежують професійних спортсменів. Отримані статистичні дані в подальшому допоможуть у реабілітації військових та людей з інвалідністю.
Ми збираємо статистичні дані щодо оцінки функціонального стану, і це дасть можливість покращувати роботу з людьми з інвалідністю, покращувати роботу з військовими, які набули інвалідність внаслідок війни. З іншої сторони, це показує реальний науковий процес для молодих науковців нашого університету і інших закладів. І деяким чином допомагає, от, наприклад, на команді баскетбольній Рівне, можливо, різноманітнити сам тренувальний процес.
Головний тренер Б К Рівне Михайло Переверзій каже, погодились на пропозицію щодо обстеження спортсменів, адже це допоможе покращити тренувальний процес та уникнути можливих травм.
Найчастіше трапляються травми – це якісь вивихи, підвивихи, розриви зв'язок, пошкодження десь тазобедреного суставу. Тому ми на це погодилися відразу, і нам дуже це цікаво, тому що, ну, якби новітні технології, все це обробляється, і ми, я так думаю, будемо мати гарні показники, щоб покращити наш тренувальний процес і це і покращити нашу гру.
Аби провести серію унікальних досліджень, запросили доктора біологічних наук. Окрім досвіду, Андрій Чернизуб має сучасне обладнання, яке отримав для дослідження від іноземних колег. Проходить обстеження у кілька етапів.
Це варіабельність серцевого ритму, де визначає функціональний стан спортсмена, для того, щоб зрозуміти вихідний його стан, чи нема зриву адаптації, чи він не перетренований, і визначити реакцію на різні режими навантажень. В подальшому зараз будемо використовувати метод, називається біоімпедансометрія. Визначається склад тіла, що дозволяє визначити співвідношення, грубо говоря, м'язової маси і співвідношення жирової маси, що за рахунок чого ми визначимо індекс е, можливості цього спортсмена. І також будемо використовувати вже медичне обладнання, метод називається електроміографія, який дозволить чітко під певні м'язові групи, наприклад, при виконанні кидка, визначити потужність того чи іншого м'язу, травмований чи він чи ні, а внаслідок цього буде проведена повністю корекція тренерами саме тренувального процесу.
Отримані дані науковці будуть виводити у статистичний аналіз. Після обстеження програма дає знати, що відбувається всередині тіла людини. А відповідно можна визначити, як покращити результати або ж отримати якісну реабілітацію. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.